Ми побачили сеанс рефлексивного управління з боку колишнього співробітника спецслужб президентом найпотужнішої демократичної держави в світі. І побачили, як, в принципі, Путін пройшовся по всіх улюблених мозолях Трампа, зробив йому всі компліменти, які тільки міг, продемонстрував, що він його добре розуміє, і з цим усім вони розлетілися. Судячи по тому, що Володимира Зеленського запрошено в понеділок до Вашингтона, Трамп буде намагатися його переконати у тому, щоб російські ініціативи вони знайшли українське сприйняття. Я думаю, що швидше за все Путін створив ситуацію, за якої він показує Трампу, що непоступливість України є перепоною для розвитку відносин з Сполученими Штатами. Я б сказав, що цей раунд російсько-американських контактів виграв Путін. Виграв по очках, звичайно, не нокаутом, але виграв Путін однозначно.